Так, гріємо мотор зі знятим піддоном. Значить, видно, не видно, щось видно. От така штука. Роблю перший раз, ніде такого ще не бачив в Ютубі. Може, буду перший. Значить, насос циркуляційний 24 вольта. Шланги двадцятка. Є краніки. Один кранік, другий кранік. В наступному відео покажу, для чого вони. Тройнічок, пропанові шланги. І отут стоїть балон. Так, шланги пішли. Значить, так, вхід у нас пішов в теплообмінник. Вихід буде з нижньої точки водяного насоса. І знов в такий собі, не знаю, як назвати. Назвете самі, напишіть в коментарях, як назвати. Значить, висота тої нагрівальної установки 2 метри. Залив 15 літрів, значить 10 літрів дистильованої води, 5 літрів отакого концентрату. Він у нас по 120 гривень літра, якщо брати, значить, 20 літрів. Ну, в районі 55 доларів. Якщо, вірніше, не 55, а 65. 65 доларів. Якщо на долари. Ну, я його заливаю, не знаю. Ржавіє він, але чи від нього, чи від того, що з водою вимішував, на воді їздив. Ну, коротше, отака штука. Зараз підпалюю. Краники закриті, насос не качає, циркуляції нема. Запалюю, засікаю час. Потім тепловізором заміряю, за скільки часу, наскільки вона рідина нагріється. Потім закачаю антифриз в блок.
В слідуючому відео покажу. Радіатор від'єднаний. Покажу, як від'єднаний, що заглушував, що не заглушував. Значить, куди запускав. То буде в наступному відео. Поки що грію. Грію, засікаю, за скільки часу, на яку температуру. В тій штуці 15 літрів. Сам блок без радіатора, без пічки йде, по моїх підрахунках, 30 літрів. Будемо дивитися, за скільки часу нагріємо. Планую нагріти практично до кипіння. Получиться, получиться, не получиться. Будемо думати далі.